О, який прекрасний день!
Рейнбоу Деш прокинулась рано і розігнала хмари.
Гадаю, усі жителі Понівіля зараз гріються на сонечко. Що? Де всі поні?
Може, у них вихідний?
Не чула про таке.
У мене тхне з рота.
Не більше, ніж завжди.
А це зомбі?
А, навряд чи.
Навряд чи, але можливо.
Пс. Твайлайт! Спайку! Сюди! Сюди! Хутчій! Поки нас не схопили.
Хто? Зомбі-поні?
Зомбі-поні! Спайку, зомбі-поні не існує. Пінкі, чому ти сама у темряві? Я не сама. Що ви всі робите у темряві?
Ховаємось від неї.
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
Ти бачила її? Ти бачила Зекору?
Еплблум, не вимовляй це ім'я.
Я бачила, що вона подивилась сюди. Злісно подивилась. А потім ви стали кричати без причини.
Без причини? Ти вважаєш захист рідних поганою причиною? Коли моя сестра побачила Зекору у місті, вона стала тремтіти, як билинка.
О, ти ні.
Я схопила її і привела сюди,
Я сама прийшла.
щоб врятуватись.
Еплджек, я не дитина. Я сама себе захищу.
Тільки не від Зекори.
Вона така таємнича.
Зловісна!
І моторошна.
Може, годі вже?
Подивіться на її смужки, такі яскраві.
Вона зебра.
Хто?
Зебра. І ці смужки не нова мода Реріті. Вона з ними народилась.
Де народилась? Я ніколи не бачила в наших краях таких поні, крім неї.
Мабуть, вона не звідси. І вона не поні. У моїй книзі написано, що зебри живуть далеко. Я ніколи не бачила її в понівілі. Де вона живе?
Це найгірше. Вона живе у темному лісі. Спайку! Пробачте. Темний ліс незвичайний. Рослини там ростуть,
Тварини дбають самі про себе.
а хмари пливуть самі по собі.
Самі по собі. А ця відьма Зекора займається там своїми темними справами. Вона така зла, я навіть написала про неї пісню.
Почалося.
Відьма страшна, зловісно танцює, глянеш у очі, вмить зачарує, зіллям напоїть, а як буде ніч, посадить в казан і поставить у піч, тож стережись. Ого, чіпляє. Я ще працюю над нею. Це просто чутки й плітки. Тепер розкажіть, що такого жахливого насправді робить Зекора.
Що ж, раз на місяць вона приходить до понівілля.
О!
Потім ховається за крамницями.
Ого! А потім риє землю. Боже милий! Пробачте, але що у цьому поганого? Може, вона сюди в гості приходить? Так, може, намагається подружитись. І може, вона не ховається за крамницями, а просто хоче щось купити. Це ж не заборонено. Ага, усі поні люблять крамниці. Знаєте що?
Еплблум, мовчи, коли дорослі говорять.
Я теж доросла.
А навіщо вона риє землю? Погодьтеся, це дивно.
А якщо вона викопує нещасних створінь? Упевнена, усім діям Зекори знайдеться пояснення. Тільки якщо одній з поні стане сміливості підійти до неї і спитати, от і все, що треба зробити. Мені стане! Я все розвідаю. Дівчата, це просто смішно.
Я чула, що Зекора їсть сіно. Пінкі, я теж їм сіно, ти їси сіно. Так, але я чула, що вона їсть його якось зловісно.
Агов, де Еплблум?
Двері відчинені.
Вона вийшла на двір. А Зекора там досі. Нерозумна малеча. Я казала їй сидіти тут.
Спайку, будь тут. Раптом Еплблум повернеться.
Слухаюсь. Еплблум! Ану, повернися негайно!
Стережіться, стережіться, поні, листя блакитного бережіться.
Залиш свої моторошні прийомчики собі, чула? Так, ти хотіла нас цим налякати. Як ти посміла?
Казан хотіла посадити. От сором.
Стережіться, стережіться.
Ми тобі покажемо, Зекоро. Краще ти стережися зі своїми закляттями. А ти? Ти чого не послухала старшу сестру?
Я...
Хто знає, яке закляття Зекора могла на тебе накласти?
Як у моїй пісні, відьма страшна, зловісно танцює, вмить зачарує. Не думаю, що це було якесь закляття.
Цікаво чути це від самої міс Суперчаклунки.
Моя магія справжня, вона йде зсередини. Я народилася з цим даром. А закляття – це фальшива магія. Їх накладають зіллям та заклинаннями, димом або дзеркалами. Але закляття не мають реальної сили. Це просто старі легенди.
Послухай, Твайлайт, ти маєш знати, що деякі легенди правдиві.
Відьма страшна, зловісно танцює.
Стережіться, стережіться.
Глянеш у очі, вмить зачарує.
Ти хотіла цим нас налякати? Зла зебро!
Це закляття. А як буде ніч?
Послухай, Твайлайт, деякі легенди правдиві.
Посадить в казан і поставить у піч тож. Стережись!
Стережись!
О, оце сон. Закляття шмакляття. О, <laughs> Зекора прокляла мою гриву. <laughs> Чи мій ріг? Ні, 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 ні. У жодній книзі немає ліків. О, має ж бути якась причина. Хвороба, алергія.
Закляття!
Справжня причина, яка пояснить, чому це насправді відбулося.
Як щодо цієї?
Надприроднє? Спайку, надприроднє – це привиди, духи та зомбі, а отже те саме щось заклинання. Ця книга просто нісенітниця.
О, якщо ти помиляєшся, якщо це справді...
Чари!
Чвари? До чого тут чвари?
Пінкі, що сталося? Це все Текора! Це все наклала чари!
Годі, не плюйся, Пінкі. Оу! Оу! Вона намагається сказати... Ай! Зекора! Вона наклала на всіх нас чари!
На жаль, я маю погодитись.
Ненавиджу казати, я ж вам казала. Але ж я вам казала. Я вас попереджала.
А з Флаттершай наче все гаразд?
Так, не схоже, що на ній закляття.
Флаттершай, з тобою все добре? Щось не так? Можеш нам сказати? Тож, ти не можеш сказати. Так скажеш чи так не скажеш?
Заради усіх поні, що з тобою сталося?
Я не хочу про це говорити.
<laughs> Це так смішно. <laughs> Погляньте всі на себе. Мохеріті, Рейнбоу Баг, Плюйкі Пай, Міні Епл, Флаттермен і... Сам не знаю. Ну, пробачте, я просто не міг утриматись.
Ха-ха-ха, це не смішно, Спайку. Давай шукати книжки, в яких описані ліки.
Думаю, зілля від закляття треба шукати там, де живе Зекора.
Це не закляття.
Я згодна з Деш. Ми підемо до Зекори і змусимо її зняти чари.
Ніякі це не чари. Я вас попереджала.
Це закляття!
Заклять не буває. Це я в усьому винна. Якби я не пішла за Зекорою, нічого б не сталося. І я маю це виправити.
Куди вона цього разу зібралась? Байдуже, що ти кажеш, Твайлайт. Ми маємо усі разом виступити проти Зекори. Уперед, дівчата! Ви зі мною?
Я так.
І я теж.
Я не знаю. Це так небезпечно.
<laughs> А ти, Еплджек? Еплджек?
Вона зникла.
Хтось на неї наступив.
Чи сів на неї?
Грива Реріті! Ау, ау! Пінкі, що ти робиш? Годі, ти чула про особистий простір?
Ні. Еплблум теж зникла.
Клянуся, вона пішла до Зекори.
Треба знайти її. Уперед, дівчата, ходімо.
От лихо, у мене жахливий вигляд. Допоможіть мені.
Ой, вибач.
Ау.
Спайку, ти йдеш?
Ні. Я краще залишуся і пошукаю ліки. О, Твайлоріг! Ану, зупинись! Повернись негайно ж!
Ні.
Ні? Ти маєш виконувати накази старшої сестри.
<laughs> Вибач, Еплджек, але тепер я старша.
Еплблум, ану повернись зараз же! Я поскаржусь на тебе великому Макінтошу! А, неслухняна поні.
Ну ж бо, дівчата, треба наздогнати Зекору, хутчій.
Легше сказати, ніж зробити. Агов, почекайте! Рейнбоу! Заради усіх поні! Нам не можна гаяти часу! Треба наздогнати Зекору! Хутко! Поїхали, поні! Що? Іха! Ні, Рейнбоу Деш, в інший бік! О, яка ж я страшна!
Як тут страшно!
Ой, це місце і справді жахливе. Гарні декорації для фільму жахів. О!
Окуті вамнаці укіпата ватете, ватете, ватетемека.
Вона вкрала мою пісню! Вона вкрала мою пісню!
Вкрала твою пісню?
Пінкі, це не схоже на твою пісню.
Відьма страшна, зловісно танцює, глянеш у очі, вмить зачарує, зіллям напоїть, як буде ніч, посадить в казан і поставить у піч. Тож стережись,
Ти бачила усе на власні очі. Тепер ти нам віриш?
Страшні маски, нерозбірливе бурмотіння та великий котел. Усе вказує на те, що Зекора погана. Але навіщо Зекора варить суп?
Ідеальна температура для поні, я вважаю. Коли ж прийде Еплблум?
Ой, вона хоче зварити суп з Еплблум. Вона хоче зварити суп з Еплблум.
Я врятую тебе, Еплблум!
Ватете, ватетемека!
Сюди! Полегше, Рейнбоу Бах!
Мале умбай! Мале! Мале! Мале!
Що ти зробила з Еплблум?
Ні, ні, поні! О, ні, що було? Ні, ви самі не знаєте, що наробили. Ви зіпсували моє прекрасне зілля.
Ми прийшли до тебе, Зекоро. Я не хотіла вірити, що ти зачарувала нас.
Ти зробила мене страшною!
У мене грубий голос.
Ти зіпсувала мій ріг.
Як ви смієте? Ви зруйнували мій дім, мою роботу. Несправедливо звинуватили мене.
Ти наклала на нас чари, а тепер маєш їх зняти.
Дарма ви сюди прийшли. Ваші дії мене розізлили.
Де Еплблум? Зекоро, здається, я знайшла все, про що ти просила. Що тут робить увесь понівіль?
Еплблум, усе гаразд?
А чому ні? Бо Зекора зла відьма, що зачарувала нас і хоче зварити з тебе суп. <laughs> О, Твайлайт, ти все-таки їм повірила. Ти ж знаєш, що заклять не буває. Еплблум, поглянь на них і скажи, хіба це не закляття? Не закляття.
Пригадайте точно, що я вам тоді сказала. Стережіться, стережіться, поні, листя блакитного бережіться.
Це було попередження від блакитного листя. Воно називається отруйний сміхотун.
Дивна отрута в сміхотуна, всіх смішними робить вона.
Що це означає?
Насправді, рослина нікого не труїть, а лише хоче трошки пожартувати.
Тож усі поні стануть нормальними?
Коли ми бігли рятувати Еплблум, на дорозі ріс отруйний сміхотун, і всі наші проблеми – це його маленькі жарти.
Маленькі жарти? Дуже смішно. Гаразд. А навіщо тоді казан?
І заклинання.
І страшні маски.
Це маски з далеких земель, звідки я родом. Ця означає «вітаю», а ця «ласкаво прошу».
Як на мене, зовсім не ласкаво.
А моє заклинання – це просто римовані рядки давньою мовою. Ви називаєте це віршами.
Але казан, суп з Еплблум? Поглянь сюди. Цей казан зовсім не для мене. У ньому мали варитись усі ці трави. Ліки від отруйного сміхотуна. Це трав'яний настій. Ви просто мали скопатися в ньому. Я намагалася знайти ліки у моїх книгах, але все марно. У якій книзі був цей засіб?
Ось книга, дивись. Шкода, що її немає у твоїй бібліотеці.
Насправді вона є. Але я туди не зазирала, адже назва дуже дивна. Надприродне. Природні рецепти та надзвичайні ліки. Мені так шкода, Зекоро. Відповідь була так близько, я просто не зазирнула всередину.
<laughs> Може, наступного разу ти будеш уважнішою і не судитимеш про книгу за обкладинкою.
Ага. Зекоро, ти не погодишся приготувати іншу порцію трав'яної ванни?
Звісно, я приготую, але у мене досі бракує трави з понівіля.
Щоразу, коли Зекора приходила у місто, всі крамниці таємниче зачинялися. О, добре, думаю, з цим ми тобі допоможемо. Дивись, Роуз, це жахливо!
Зла відьма їх зачарувала.
Жах! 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 Усі поні, ховайтеся, вона йде.
Тікайте, поні, хутчіш!
Дейзі, треба поговорити. Люба принцеса Селестія, ми з подругами отримали важливий урок цього тижня. Ніколи не суди про книгу за обкладинкою. Хтось може здатися тобі смішним чи навіть страшним, але не треба звертати увагу на зовнішність. Слід зазирнути всередину. Справжнім друзям байдуже, який у тебе вигляд. Вони просто тебе люблять. Гарні друзі, як гарні книжки, вони лишаються назавжди. Ваша віддана учениця Твайлайт Спаркл.
Міс Зекоро, поділіться зі мною рецептом цієї ванни. Вона просто розкішна.
Еплджек? А де Еплджек?
Я тут, сестро. І я більше не маленька. О, мені ніколи не було так добре. Ніколи в житті.
Нарешті я ніколи не розуміла, як це важко ні з ким не балакати. Я так люблю побалакати, а коли я не могла, коли мій язик був, це було жахливо. Ти згодна, Флаттершай? Так. Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».